Маємо. Пляжний сезон на Миколаївщині офіційно не розпочнеться, бо у водоймах дуже багато боєприпасів. Водолази-сапери працюють як на міських пляжах, так і за містом. Найбільш небезпечні касетні боєприпаси. Їх виявляють надводними і підводними дронами. Як це відбувається? Дивіться в сюжеті кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
На міському пляжі мікрорайону Намив нині зовсім пусто, лише поодинокі люди біля води.
Ну, как, каждый год. Только раньше было и народу много, и все так были. А сейчас что ж, не знаешь, где оно свалится, или дома, или здесь. Вот такое время настало.
Анатолій приїздить з іншого мікрорайону Миколаєва. Вода трохи знімає стрес, каже чоловік. Купається біля берегу, далеко у воду не йде.
Сейчас, во-первых, оно прохладно, а во-первых, что ж тут лезть тут? Вошел, окунулся, да и все. И что-то. Так вроде здесь ничего не бросали, это ж там где-то.
Ще півроку тому тут рвалися російські ракети та снаряди, летіли як у будинки, так і у воду.
Доставали з-під води касетні елементи, дуже багато зброї з розбитої техніки. Приходилось доставати і РПГ-постріли, рожки від автоматів, самі автомати, ну, в великій кількості.
Це Максим, і він водолаз-сапер, працює у водоймах області. Тепер у самому місті. Під водою багато залишилося небезпечних сюрпризів, каже чоловік.
При зануренні ти не знаєш, що ти знайдеш там, де ти будеш пропливати і під якими елементами. Тому що ми плавали, де були зруйновані мости, там було багато елементів самого мосту, багато було всяких непотрібних елементів, вибухонебезпечних елементів. Ну і це, в принципі, саме-саме страшне в нашій роботі, тому що ти не знаєш, що знаходиться під водою.
Водолаз заходить у воду тоді, коли об'єкт вже виявлений. На воді працює морський дрон. Він має ехолот і бачить все на глибині до 50 метрів. Вартує такий прилад 20 тисяч доларів. Керує апаратом Володимир.
На ньому їздю, дивлюся, що знаходиться. Якщо знайшли, ми запускаємо другий дрон. Він, якщо є видимість і дозволяє цього вода, ми спускаємо меншого дрона. Якщо щось знайшли, спускається вже водолаз.
Сонобот повільно рухається уздовж берега, скануючи дно. Сигнал з боту передається на монітор, і вже тоді стає зрозуміло, що знайшли сапери. Тоді у воду заходить ще й підводний дрон.
Так, виводиться на цей планшет від дрона сонобот. Можна побачити силуети сканування дна, якісь силуети, як боєприпас, колеса, якісь п'ятна, там, якийсь затонувший катер. Ну, тобто все, що може бути під водою, воно все сканує.
Найбільша небезпека у таких водоймах все ж це касетні боєприпаси. Вони малі і дуже небезпечні. Якщо уламки снарядів і ракет водолази піднімають на поверхню, то касетні підривають у воді.
Ми все ж таки не рекомендуємо, чому відпочивати і купатись саме в воді, тому що Течією, хвилями можуть занесені залишки боєприпасів, тим паче касетні боєприпаси, бо вони більш легкі, їх може переносити водою. Тому 100% сказати, що це безпечна зона, ніхто не скаже.
Купальний сезон у Миколаєві офіційно навряд чи буде відкритий, зважаючи на кількість боєприпасів, що опинились у воді. Перевірити усі пляжі і водойми сапери не встигнуть, надто великі площі і велике забруднення металом. Тому безпека громадян на водоймах буде залежати в першу чергу від них самих. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.